Добрий день! На попередньому уроці ти навчився створювати презентацію. Поки що вона складається лише з одного слайда. Сьогодні ти будеш додавати до презентації нові слайди. Щоб відкрити створену презентацію, підведи до неї курсор і правою кнопкою миші вибери команду «Відкрити». У лівій частині вікна PowerPoint розташована вкладка «Слайди», де відображаються ескізи всіх слайдів презентації. У тебе вони будуть знаходитись ось тут. Щоб додати новий слайд, підведи вказівник до ескізу слайда, після якого необхідно додати новий слайд. Відкрий контекстне меню і вибери команду «Створити слайд». Слайд, з яким ти працюєш, буде виділено кольоровою рамкою. Для того, щоб перейти на інший слайд, треба його вибрати і натиснути на нього. Для оформлення презентації існує багато різних шаблонів. Шаблон – це зразок оформлення слайдів. Давайте познайомимося з ними. Натиснемо вкладку «Дизайн», і перед тобою відкриються всі можливі макети презентації. Якщо ми будемо проводити курсором по них, то побачимо, що вигляд нашої презентації буде змінюватися. Вибери той шаблон, який тобі сподобався. Наприклад, ось цей. Натисни на нього. Тепер презентація стала значно кращою. Бажаю успіху! Дякую за увагу! Закрий презентацію і збережи її. До нових зустрічей!